І сьогодні в Україні ми згадуємо і в світі згадуємо жертв геноциду кримсько-татарського народу. Депортація корінного населення Криму за наказом Сталіна розпочалася о третій ранку вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Перша і найбільша хвиля відбувалася протягом двох днів. Кримських татар звозили, звозили машинами до залізничних станцій Бахчисарая і Джанкоя і Сімферополя, звідки ешелонами просто відправляли на схід. От в чому були, що з собою встигли взяти, які е, згортки, отак і поїхали. Тільки за два дні було депортовано понад сто вісімдесят тисяч кримських татар. Всього вивезли з Криму, за офіційними даними, приблизно двох, двісті тисяч людей. За кримсько-татарськими джерелами понад чотириста тисяч. Планувати депортацію кримських татар розпочали до того, як Червона армія звільнила Крим від нацистів. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в доповідній записці на ім'я Берії, тодішнього голови ен ка ве ес, а кримських татар звинуватили в масовому дезертирстві. Попри те, відомо, що вони воювали в лавах Червоної армії і брали активну участь в радянському партизанському русі. Отак і відплатили, бачите, совок отак і відплатив. Крім того, майже дев'ять тисяч татар, солдатів-червоноармійців після демобілізації також депортували. І до операції з депортації кримських татар залучили тридцять дві тисячі співробітників ен ка ве ес. Депортованим давали на збори від кількох хвилин до півгодини. Особистих речей і продуктів дозволяли взяти до п'ятисот кілограмів, проте насправді в середньому вдавалося зібрати не більше тридцяти кілограмів краму і харчів. Ну а далі людей просто садили у вантажівки, везли на залізничні станції, де одразу або за день-два просто поміщали, як, знаєте, як скотину в товарні вагони, на... і дорога на заслання тривала два-три тижні. четвертого липня сорок четвертого року ен ка ве ес оголосив а, переселення офіційно завершеним, однак стало відомо, що забули перевести людей з Арабатської стрілки. І тоді чекісти завантажили сотні кримських татар на старий човен і потопили його в Азовському морі. Ну а ті, хто не тонув, тих добили з кулеметів. Все майно татар, яке залишилося в Криму, було конфісковане, а в спорожнілі будинки вже в липні сорок четвертого заселяли, кого б ви думали, росіян, частково українців, скоріш за все, дотичних до партійної номенклатури. Ну і таким чином, а, власне, населення півострова зросло майже в десять разів. І за підрахунками дослідників, в дорозі на заслання загинуло майже вісім тисяч кримських татар. З тих, хто вижив, понад дві третини вивезли до Узбекистану. І також місцями їх поселень стали Казахстан, Якутія і безпосередньо сама Росія. В перші місяці на засланні від хвороб і голоду загинуло дуже багато, причому ну, в перший цей період майже двадцять відсотків депортованих. Порахуйте просто а, цю кількість. Проте не всіх відправляли на спецпоселення. В так званих виправних таборах опинилося близько шести тисяч кримських татар.
І за офіційними даними, в місцях спецпоселень померли від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків депортованих кримських татар. Проте, за даними самоперепису Кримсько-татарського національного руху, загинуло до п'ятдесяти відсотків депортованих. Ті, хто вижив до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, вважалися засланими навічно і не мали права залишати місце проживання. Інакше їм загрожувала двадцятирічна каторга. От такі закони були у совку. А от у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року звинувачення в масовому колабораціонізмі з кримських татар зняли. Але повернутися на півострів радянська влада не дозволила. Ну, звичайно, там же жила партійна номенклатура, є ж там все, пальми, субтропіки, море. Навіщо там кримські татари? Масова репатріація почалася, уявіть собі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Виселивши татар зі своєї споконвічної землі, радянська влада зачистила і національну топоніміку на півострові. В Криму змінили майже вісімдесят відсотків назв сіл і міст на вигадані типово радянські. І у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Кримську автономську, автономну радянську республіку зробили просто звичайною областю. І дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України встановила вісімнадцяте травня днем пам'яті геноциду кримсько-татарського народу. Окрім нашої країни, геноцид корінного населення Криму визнали Литва, Латвія і Канада. На жаль, історія повторилася. І у чотирнадцятому росіяни, окупувавши півострів, так само вдруге позбавили кримсько-татарський народ історичної батьківщини. Ну а ті, хто залишилися, зазнають переслідувань, і ми це бачимо і знаємо.